Добрий день, дорогі друзі! Поповнення себе енергіями 2. Я радий записати для вас це відео. Записуючи його для вас, я його записую для себе. Адже щось передаючи, ти завжди щось думаєш, згадуєш, шукаєш всередині. Що ще я можу передати, крім власного досвіду? Записуючи попереднє відео, яке за 2 дні набрало біля 2000 переглядів, що для мене абсолютний шок. Я зрозумів із запитань і відгуків, що доведеться записати і наступний, принаймні наступний ефір, тому що в першому був невиставлений звук. Звук був дуже тихий, я прошу вибачити за це мене. Такий з мене технік і транслятор. Отже, продовжуємо до теми. Поповнення себе енергіями. Дуже складно людині збоку, зі сторони, давати поради людині, яка себе добре знає і знаходиться по той бік екрану. Це не дуже чесно було б, якби я взяв на себе обов'язок і такий пафос, що я вам допоможу поповнити вашу енергію. Адже питання власного життя – це питання кожного з нас. Проте, з досвіду, узагальнюючи, є деякі поради, <clears throat> застосувавши які, я впевнений, ви зможете собі допомогти. Поповнення себе енергіями можливо в двох напрямках. Перший напрямок – акумулювання енергії, тобто не витрата її даремно в різні сторони. Другий напрямок – якість вібрацій енергії, тобто яка енергія є по якості. Бо може її бути багато, але якість її і вібрації невисокі, ми будемо її розтрачати на якісь їстівні, сексуальні, побутові, комунікаційні задоволення. І таким чином, наче нічого цілий день не робили, але ослабились. Давайте по порядку. Навіть рухи, зайві рухи тіла забирають нашу з вами енергію. Я вже не кажу, що безкінечні порухи і ривки мозку в різні сторони за різною інформацією, за різними СМС, телефонними дзвінками. Коли наша свідомість кидається зі сторони в сторону, аналізуючи автоматично, сприймаючи на автоматі різнохарактерну інформацію, Ми за день стаємо багато разів, десятки, сотні разів іншими. Інший об'єкт, інша уважність, інші емоції, інше слово, інший вид сприйняття, інша інформація, інші емоції. І на все ми витрачаємо енергію. Порада перша. Будь ласка, скоротіть зайву кількість рухів тіла. Скоротіть зайву кількість думок. Конкретні поради, не абстрактні. І третє, скоротіть зайву кількість слів протягом дня. Це дуже легко вчитись на мовчазних ретритах, коли ми відключаємо з п'ятниці по неділю обіду телефон, кладемо його на дно сумочки і вчимося медитувати в межах ретритного центру «Відкрите небо» в Трипіллі. Дивіться під відео лінк, і ви зможете приєднатися, щоб практично повчитися. Але я не роблю зараз вам реклами, це принагідно, кстаті, як кажуть росіяни, принагідно, користуючись можливістю, допомогти і в цьому напрямку практично. Ми запам'ятали, як казав мій колега, заякорили в своїй пам'яті те, що ми маємо reduce, знизити кількість витрати енергії через тіло, через думки, через емоції. Інший вид акумулювання енергії, який кожен з нас може робити самостійно. І без мене, і без психолога, і без психотерапевта, і без достатньої кількості грошей, і без ретриту. Це піднімати якість вібрацій своєї власної енергії. Конкуренція. Наприклад, конкуренція. Вона тягне за собою дуже багато різних, це відволікання, різних негативних рис і якостей. Це і заздрощі, це безкінечний порівняльний аналіз, який я, наскільки я кращий, наскільки хтось мене обігнав. Обов'язково з'являються заздрощі, злість, якийсь внутрішній драйв наздогнати, порівнятися і перегнати. І так все життя. Дитина бачить цю маму, дитина бачить цього тата і дума: Боже, я мріяла чи я мріяв стати дорослим. Оце заради цього.
Це я про конкуренцію, про бізнес, про заздрощі, про змагання. Руки склав, бо великий мислитель минулого Шантідева, Ар'я Шантідева, автор відомої праці «Шлях Бодхісаттви», так от Шантідева ще в VIII сторіччі сказав: вони конкурують з собі рівними, вони прислужують вищестоячим, вони презирають нижчестоячих, тих, хто нижче них за статусом. Коли ж настане толк від цих людей? Конкуренція, заздрощі, злість, ненаситність, порівняння, озлобленість, драйв забирає море енергії. Перегляньте, чи всі цілі, які ви виставили в своєму житті, є такими надважливими. Якщо вам є де жити, якщо вам є що одягнути, якщо всередині себе з'явилася рівновага і спокій, не навішуйте на себе додаткових зайвих цілей. Мета прожити в спокої і в гармонії – висока мета, і не кожному під силу. Прагніть реалізувати її. Прагніть піднімати внутрішні вібрації до вібрацій служіння, розуміння інших, співрадості, співчуття, принаймні незлостивості. Це можна починати тренувати на своїх рідних, на найближчих людях. І це кожному з вас вернеться радістю. Буде кому пробачить, буде кому в старості збігати в аптеку, коли ви вже не зможете, а старість прийде. Саме ці люди будуть нагадувати вам хороші справи вашого життя, яких буде не дуже багато. Коли ви забудете і не зможете згадати, вони нагадають хороше, яке ви для них робили. І все це буде базуватися на вашому терпінні, розумінні і накопиченні енергії, якості енергії і її кількості. Підводимо підсумок. Кількість енергії, поповнення себе енергіями ми можемо робити за рахунок скорочення витрати енергії. Проаналізуйте. Витрати енергії тіла через думки, через слова.
Дійсно, на ретриті ми найкраще вчимося мовчати, менше думати, не перевантажуватись, повне перезавантаження. І якість енергії. Якість енергії надзвичайно важлива, бо це свого роду вектор, куди ми розвиваємося, в якому напрямку ми йдемо, диктують нам мозкові хвилі. Скільки ми будемо говорити про ці альфа, гамма, бета, тета мозкові хвилі? Практично в кожному відеоурокові ми про це згадуємо. Накладаю на вас відповідальність за ваше власне життя, за ваше власне поповнення себе енергіями. Заощадження енергії та її якість являються головними тут. Вирівняйте хребет, як і минулого разу. Розслабте тіло, не притискайте лікті. Особлива увага на розслаблений язик, на розслаблену щелепу, горло, серце, живіт, бедра, ікри, литки, стопи, долоні. Додали до розслабленого тіла розслаблені губи, розслаблені очі, розслаблене міжбрів'я, лоб, затилок. І поставивши язичок над зубками на альвеоли, ми робимо 5 глибоких, спокійних, глибоких в живіт, розслаблених, спокійних набирання повітря і відпускання. Зі мною разом перший носиком вдих. Усміхнулись, відпустили через рот. Засмоктуємо животик. Відпустили. Засмоктуємо спокій і рівновагу. І відпустили свою втому. Засмоктуємо рівновагу. І відпускаємо втому.
Вибачившись за поганий звук у першому відео, яке ви теж, мабуть, проглянете, він не поганий, він тихіший, вам доведеться додати. І признавшись вам, що не можна все допомогти іншій людині, бо треба війти в її життя, в її шкурі треба бути, щоб щось радити. Я порадив дві речі. Не витрачати на всі боки кількість енергії і потурбуватися самостійно про якість внутрішніх вібрацій. Це в першу чергу вібрація думки, наміру і зусиль. Ви це зможете. Гарної самостійної практики. До зустрічі!